Це саме той посилений набір 3 в одному, в який входить міцний штатив журавель та потужне світло на 70 Вт. І це все лише за 1990 гривень. Це що, взагалі реально? Так, та він ще підійде для будь-якого формату зйомок. Для салону, б'юті майстрів, зйомки процедур, щоб показати результат роботи чи зняти процес. Для UGC креаторів, щоб створити крутий контент з образами та формату Get Ready With Me. Також для експертів, аби створити якісну картинку, щоб зачепити увагу глядача. Ну і звичайно для предметної зйомки, щоб правильно передати деталі предмету. Для кулінарії, щоб показати процес приготування страв та результат. Також набір можна використовувати трьома способами. Перший – це набором і штатив, і відеосвітло. Це дає максимально якісну картинку. Другий – це окремо світло. Воно має три режими білого: це теплий, холодний та нейтральний. І третій – це посилений штатив журавель. Він йде два в одному, тож може легко трансформуватися та бути як для предметної зйомки, так і особистої. Розкладається від 70 см до 2 метрів. Хочеш замовити, напиши нам в директ.